Вітаю всіх, друзі! Ну що, молодці канадці, молодці, зробили свій вибір. І станом на сьогодні, на цю хвилину, зараз у мене дев'ята вечора, ліберали виграли. І виглядає так, поки що не до кінця зрозуміло, чи ліберали прям будуть формувати повністю весь уряд, чи треба буде коаліцію, але ліберали порвали консерваторів, і це для мене і для багатьох канадців, для переважної більшості, до речі, канадців, класна новина. Тому що там відрив, тобто консерватори програли, ну, з дуже великим відривом, і, як я казав, канадці не такі глупі, щоб повестися на ті прибаутки, які розповідали консерватори останнім часом. Так? Тобто я дуже радий в тому, що виграли саме ліберали. Я радий, що Канада залишається цивілізованою країною. Я радий, що Канада не змінює свій курс. Я впевнений, що Канада буде допомагати і далі Україні. Я зараз праздную, от чесно, я праздную виграш Канади і праздную класне прогнозоване майбутнє Канади. Ну, ті, хто е, болював, ті, хто голосував за консерваторів, ну що, у людей є своя точка зору, у людей є свої різани, але, як показала ця історія, канадці розумніші за е, американців, канадці не ведуться на класні балачки, і тому я сподіваюся, що у Канади е, буде набагато краще майбутнє, ніж у американців. До, до речі, хочу тут підкреслити, що зараз багато українців, які поїхали в Сполучені Штати Америки, а навіть звідси спочатку приїхали в Канаду, потім поїхали з Канади в Сполучені Штати Америки. Ну і ті, хто їхав в Сполучені Штати Америки, сразу до приї-, не їхав до Канади. Зараз шукають шляхи, якщо у них немає cuaet, як же їм потрапити саме до Канади. Тобто люди хочуть переїхати зараз із Сполучених Штатів Америки до Канади. І це каже про те, що, ну, знаєте, Сполучені Штати Америки при консерваторах вже не такі привабливі, якими вони були раніше. І люди намагаються звідти поїхати. І зараз також є дуже така цікава новина, що в Сполучених Штатах Америки значно зменшилася кількість мільйонерів і мільярдерів, а в Канаді вона піднялась. Тобто зараз мільйонери і мільярдери зі Сполучених Штатів Америки намагаються виводити свої капітали і заводять ці капітали або в Канаду, або в Європу. І це, знаєте, такий знак, який є досить таки тривожний для Сполучених Штатів Америки. Тож, ще раз хочу сказати, я радий, що Канада не повторила такої помилки, яку зробили Сполучені Штати Америки. Я радий, що Канада залишається цивілізованою, нормальною країною, країною предсказуємою, країною, яка цінує людей, країною, яка, яка цінує правду, так, і підтримує правду. Е, ну, мені боляче дивитися на те, на що зараз перетворюються Сполучені Штати Америки. Ми любили цю країну, ми любили їздити, відпочивати в Сполучених Штатах Америки. У нас було багато планів їздити туди, і ми відносилися до Сполучених Штатів Америки нормально. Но, знаєте, спостерігати, як отак отут буквально бамсь за е, якісь там лічені години, е, дні ця країна помінялася, ну, тому що там прийшли до влади ці придурки, ну, це неприємно. І дуже приємно а, розуміти, що Канада не міняється. Канада залишається такою, якою вона була. Я дякую всім за вашу підтримочку, дякую всім, хто підтримує Канаду, дякую всім, хто вболівав за Канаду і всім, хто бажав Канаді успіху. Знов хочу сказати, що, знаєте, сьогодні вирішувалося майбутнє не тільки Канади, сьогодні вирішувалося майбутнє і багатьох інших країн, в тому числі і України. Тому що я знаю, що Дональд Трамп дуже хоче зламати Канаду, дуже хоче налаштувати Канаду проти Європи і проти України. Він хоче забрати Канаду під своє крило і зробити Канаду таким, знаєте, е- хвостиком для Сполучених Штатів Америки. Щось на, ну, на, на кшталт того, що зараз відбувається з Білоруссю е, по відношенню до Росії. Так? Але Канада проголосувала, що ні, вона такою не буде. Вона як була класною країною, самостійною країною, країною, яка цінує людяність, країною, яка цінує правду, такою вона і залишиться. Тож, друзі, будь ласочка, підписуйтесь на канал, вподобайки цьому відео, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я вам зараз розповів. І вибачаюсь за звук, вибачаюсь за картинку. Я роблю це відео буквально наспіх, ну, буквально, буквально декілька хвилин тому назад стало відомо, що наші <laughs> ліберали виграють. І я сразу вирішив вам, вам про це повідомити. Тож, від вас підписочка, вподобайка, коментар, від мене класні новини. А ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!